Привіт! Це знову я, Сашко. А це великий завод. Тут працює мій тато. Він конструює машини. Які саме? Та усі, які тільки можна собі уявити. Легкові автомобілі, вантажні машини, самоскиди, автобуси, трактори, комбайни. Мій тато усе може сконструювати, а я у нього вчуся. Ось погляньте, що я вже вмію. Це автомобіль. Я вже можу сам його сконструювати. Колеса, основа, кабіна. Прикріпимо капот. Тепер поставимо бампер, болотники. Готово. Ой, дивіться, з заводу виїхала нова партія автомобілів. Але їх забули пофарбувати. Потрібно негайно виправити цю помилку. Зараз я сам їх розфарбую. Малята, допомагайте мені, підказуйте кольори. Синій, зелений, червоний, чорний, коричневий, сірий, жовтий, помаранчевий, фіолетовий. Ух ти! Як швидко ми впоралися! Тепер у нас є різнокольорові машинки. Синя, зелена, червона, біла, чорна, коричнева, сіра, жовта, помаранчева, фіолетова.
Машини потрібно повантажити на тягач та відправити у магазин. Для цього їх потрібно порахувати. Допоможете мені? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На один тягач поміститься тільки 5 машинок, а нам потрібно розмістити аж 10. Скільки тягачів потрібно, друзі? Правильно, нам потрібно 2 тягачі. На кожен тягач ми завантажимо по 5 машин. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки буде 5 і 5? Правильно, 10. Тягачі завантажені. Час вирушати в дорогу. Це світлофор. Він керує усіма машинами і людьми на дорозі. Навіть найбільші машини мусять виконувати його накази. Червоне світло наказує зупинитися. Жовте – це сигнал приготуватися. А зелене дозволяє їхати далі. Торговий центр, транспорт. Ось ми і на місці. Час розвантажувати машини. Давайте порахуємо, чи ми усі машини привезли. Пам'ятаєте, їх має бути 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ура! Усі є! Давайте подивимося, які машини продають у цьому величезному магазині. О, ці машини роблять на татовому заводі. Легковий автомобіль, трактор, автобус, пікап, вантажний автомобіль, самоскид, комбайн.
А ці машини мій тато ще не конструював. Певно, ще тільки вчиться. Це снігозбирач. Машина для прибирання вулиць. Грейдер. Навіть катер є. Погляньте. О, а це що за транспорт? Та це ж справжня космічна ракета. Я теж таку хочу. От би полетіти на ній у космос. Та поки що буду літати на гелікоптері. Та влітку разом з батьками. Так теж дуже цікаво. Ех, мені вже час на завод. Тато чекає. До нових зустрічей, друзі!